Новий день, нові задачі. Привіт усім. Я йду на роботу. Сьогодні я допомагаю одній жінці, літній жінці, я з нею вже працюю десь три-шість місяців. От, раніше вона була моєю ученицею, а зараз я їй допомагаю. І після цього повертаюся додому. І я сьогодні маю закінчити одну дуже важливу для мене справу. Я не встану з стільця, поки не закінчу цю справу. Тому бажаю вам красивого дня і приємного перегляду. Такі от камінці – це дуже данська штука. Дуже часто вони, так як море поряд, вони розмальовують камінці, викладають біля будинку або складають один на одного. Такого прям дуже багато, особливо Клітмюле, там, де я відпочивала останні два рази. Ну і взагалі це дуже популярна тема. Так от розмальовують. Дуже, досить, досить мило. Тут дуже-дуже сильна смакота.
Я так розумію, що це тісто як на пончики, але, і, е, але з цедрою. Неймовірно смачно. Я взагалі фанат випічки, саме тому так багато у мене спорту в житті, тому що я дуже люблю випічку. І от е, ці прям дуже смачні, смачні. О, тісто, мені здається, як на м, пончики, але при цьому воно з цедрою, воно трошечки з кислинкою. І крем також з цедрою. Купила три для нас трьох, але неймовірно е, смачно. У мене нігті просто жах, але вже в понеділок їду переробляти, тому вибачайте. Дуже-дуже класно, якщо будете в Данії, але вони продаються лише на Різдво. Дуже смачно, спробуйте. Привітик! Я повернулася з роботи. У мене сьогодні буде зідзвон з моєю подружкою. У нас таке спілкування з нею, вона знаходиться в Канаді, проживає. І у неї з нею, у нас з нею прям такі зустрічі. Ми готуємо чай, каву. От я собі купила таку вкусняшку, приготую чай. Ми будемо з нею спілкуватися, або в кафе іноді зустрічаємося, або за бокалом ігристого. Це вам як на ідею таку. Якщо ваші близькі знаходяться десь далеко, то влаштовуйте такі от побачення. Ми прям з нею заздалегідь плануємо за тиждень, ставимо це в наш графік, час. І ми плануємо зустріч. Не просто колись там якось вийде поспілкуватися, тому що всі ми вже дорослі люди, люди, у всіх свої сім'ї, роботи. Але підтримувати стосунки дуже важливо, тому що друзі – це дуже важливо. Так от, у нас, в мене ще спілкування з подругою, і також я вже один урок прослухала, поки їхала в поїзді, плюс вирішила деякі справи в поїзді, але ще потрібно один клас прослухати, і у мене також сьогодні ще онлайн буде йога з моїми дівчатами з клубу. Я хочу пообідати, хоча в Данії вони не обідають, у них просто бутерброди, але я звикла все-таки до їжі. І хочу з вами разом відкрити календар. Тут нічого особливого, але цукерки, і це приємно. Сьогодні у нас п'яте. Так, п'яте. І відкриваємо. Да. Тут такі шоколадки, вони всі однакові, але тут різні фігурки. І це приємно. Плюс до всього я дуже люблю кіткат, дуже люблю. А тут він ще в маленькій дозі, що для мене просто ідеально, тому що я не люблю шоколад у великій кількості, а от саме трішечки такі декавуськи, я їх з'їдаю тільки зранку, тому я і повертаю назад коробочку. Завтра вранці я з'їм.
Привіт, Олі. Ну що, дивіться, я собі тут вам як ідею просто хочу з вами поділитися. Я щодня з першого грудня і по двадцять четверте планую своєму коханому під подушку, я вже оце п'ятий день буде, кладу якісь смаколики. Є адвент-календарі, мені він подарував адвент-календар, який я сама обрала, це шоколадки KitKat. А я вирішила, що я буду йому під подушечку класти, його під подушку класти різні смаколики. Це різні шоколадки, він полюбляє пиво, тому іноді от вже один раз я клала Pringles, а зараз є такі от ем, начо. Начоси, я йому також під подушку покладу також мюслі-бари, тому що тільки шоколад, він якби, ну його дуже багато зараз шоколаду, тому хочеться чогось, якогось різнобар'я. Тому на сьогодні був також протеїновий батончик. От, а такі батончики я йому один подарувала, поклала під подушку, також жуйки. А, я точно знаю, що він їх любить, і, ну, і вони будуть йому в радість. А, така от, це вже шоколадка, але вона з начинкою, тут темний шоколад, але тут також всередині, це дуже данська штука, що тут ментол. Дуже-дуже прикольна штука, хоча спочатку мені не подобалося, але я розкуштувала, мені сподобалось. І також інші протеїнові батончики. Це вам як така, як ідея, як можна радувати близьку вам людину, дитину, подругу, неважливо кого. Мені здається, це дуже приємно. Я сама обожнюю робити подарунки, але я також обожнюю, коли мені роблять подарунки. І плюс я знаю, як працюють закони карми. Ти віддаєш комусь із надлишку, тому що у тебе, тобі хочеться, тобі, тобі вже всього достатньо, ти готова ділитися з іншими. І а, так само потім буде повертатися і до тебе. Головне це робити щиро, не очікуючи, що тобі щось будуть а, дарувати або що тобі подякують. Буде приємно, якщо подякують, але важливо робити це просто щиро, тому що ти, у тебе цього забагато і ти готова цим ділитися. А для того, щоб було забагато, для того потрібно працювати з нашим, з нашою головою, з нашим мозком. От. І а, просто розуміти, що тобі в цьому житті нічого не належить. І е, якщо у мене щось є, я готова з цим поділитися, я готова це залишити. Я не прив'язуюсь ні до яких речей, ні до дорогих телефонів, ні... я навіть намагаюся не прив'язуватися до людини. Мені з тобою добре, я тебе дуже сильно люблю, але мені буде добре і без тебе. Дуже важливо жити в такому от стані, тоді у тебе не буде того, що а, тоді можна жити з надлишку. Багато я можу довго про це говорити, але просто а, це окремий ефір, або це може бути окреме якесь відео. Якщо вам цікаво, можете написати в коментарях, більше розкрию цю тему. Але Жити з надлишку – це кайф. Я так живу вже десь понад два-три роки, і це неймовірне відчуття. Просто тобі всього вже достатньо. Звісно, мені багато чого хочеться, я багато про що, про що мрію, і я цей навик а, собі наращую. Але при цьому м- я живу в легкості. І коли як тільки, як звичайна людина, все одно буває, що забігалася в темпі і знову починає до чогось сильно звикати і залежність якусь отримувати від людини, від якогось весь телефону, від соціальної мережі, від якогось фільму, і я моментально це обрубаю, тому що я знаю, що це буде висасувати з мене енергію. А у нас достатньо зараз є істочників, які можуть з нас сосати енергію. Тому якщо я можу це контролювати, я це роблю. Я беру відповідальність за своє життя в свої руки. І вам також це раджу робити. Також придбала, це вже собі, <laughs> я придбала а, господи, насадка на зубну щітку. У мене просто вона вже не працює. Також купила собі вітаміни, тому що я помітила, як тільки я перестаю пити вітамін Д, а особливо взимку і восени, у мене починає скакати кортизол дуже сильно. Я відслідкувала цю тему, у мене повишається дуже сильно тривожність, я починаю сильно нервувати, у мене починаються а, скачки моє, мого настрою. Я зрозуміла в якийсь момент, я зрозуміла, що це кортизол, коли я його вирівняла, мені стало простіше і легше. І зараз я зрозуміла, від чого цей мій кортизол стрибає, тому що у мене нехватка вітаміну Д. Я його перестала приймати, тому що він закінчився. І от два тижні я не приймаю, і він моментально почав скакати. Тому я знову запаслася вітаміном, тому що я розумію, що я у себе на першому місці, для мене, людини, яка працює в віддаючій такій професії, що я маю ділитися своєю енергією, своїм станом, я завжди маю бути в наповненому стані, тому для мене надважливо, щоб у мене було, було багато сили енергії, щоб було багато натхнення, тому що не буду я знімати відео, не буду проводити ефіри, і не будуть мої класи йоги для дівчат результативними, якщо я буду без ресурсу. Тому вітамінки цього разу я вже не вперше їх беру, цього разу взяла а, як пити. Тут вітамін С, вітамін Д і магнезіум. І також взяла рибій жир, і тут також він з додаванням вітаміну Д. Спробую ще таку комбінацію. Якщо не спрацює, то вже куплю сам вітамін Д. Я п'ю його окремо, але цього разу вирішила от спробувати таким чином, тому що все одно вітаміни і всі добавочки Це також залежність. А я а, живу з таким, з такою думкою, те, що наше тіло дуже розумне і воно може справлятися з усім сама, самим. Тому я, в принципі, впевнена, що є якийсь рецепт, який дає для того, то жити так, щоб не пити якісь добавки. Ліки я, наприклад, не приймаю, а от з вітамінами от я ще від них залежу. Тому побачимо, як буде ще з цим. Тому у мене є деякі моменти, я, мені прийшла, прийшла, прийшла інформація, я знайшла інформацію, а, як мінімізувати а, вітаміни, а все-таки вийти в той режим, щоб тілу було достатньо, чого саме вживати, чого, що саме робити. Коли я досліджу цю тему, я зрозумію, що це працює, я обов'язково з вами поділюся. Так от, ще взяла цю бомбочку для ванни. У нас є ванна, але я її ніколи тут не приймала. Але от хочу спробувати. Вона зі смаком ванільки і, і квітів. Спробую. Також взяла собі жирненький крем, тому що руки просто шалено сохнуть. Хоча я ходжу в перчатках, але шалено сохнуть, тому що я з водою працюю. От. І взяла також, а, це не крем, це маска, а це крем від фірми Vaseline. Мені подобається. І а, масочку взяла, яка сужає пори. Також дуже подобається. От такий у мене вдався, видався невеличкий шопінг. От, а, зараз чекаю на дзвіночок від подруги, зараз буду заварювати чай, будемо спілкуватися. Якщо вона подзвонить трошечки пізніше, то я, можливо, ще трошечки позаймаюся. От такі справи.
Дівчата, сідаємо, прокручуємо плечі назад, маківочка вгору, хвостик в підлогу, розкрили плечі і зробимо глибокий вдих через ніс. Прям від... І поклали їх за голову, сплели ручки, переплели пальчики. Вдих, розкрили локті і розкриваємося всьому новому. На видих обійняли, але поміняйте перехват, перехльост ручок.
Вдих, розкрилися. Перед собою руки поклали на підлогу.
Поки у мене дівчата сидять в шавасані, у мене є п'ять хвилин, хочу з дещо чим з вами поділитися. А потім я маю бігти, тому що мене чекають на вечерю. І у нас сьогодні невеличкий дівочий вечір. Прийшли подружки до, до однієї з членів сім'ї, і тому ми сьогодні дівчатами будемо вечеряти, вони на мене чекають. Але я хотіла би з вами поділитися однією своєю думкою, не думкою точніше, а те, про що ви маєте знати. Я просто зараз дивлюся, у мене дівчата з клубу відродження, я тільки що провела для них йогу, і вони зараз лежать в шавасані, я їм всю цю інформацію також сьогодні передала і частково хочу поділитися з вами. А я часто чую, що дівчата говорять мені про те, що у мене немає сил, у мене немає енергії. Начебто по всім аналізам у мене все добре, але все одно настрій скаче, немає сил, немає енергії. І я хочу вам пояснити, чому саме так відбувається. Дивіться, а, енергія, ой, на, енергія, яка в нашому тілі, да, це як повітря. Повітря ми вдихаємо, але ми маємо обов'язково його видихнути. Так от, а, на кожне наше бажання нам приходить енергія. І вона приходить щодня, в будь-якому випадку вона приходить. Але ми маємо її не капсулювати, а ми маємо її видихати. Ми маємо її залишити з нашого, вивести з нашого тіла. Я впевнена, що в мене на каналі дівчата досить такі а, продвинуті, духовно розвинуті. Так от, можливо, ви себе духовно прокачали, але чому вас вкладає? Тому що ви головою, розумом бажаєте, через тіло, через душу вона у вас досить розкачана, духовно розвита, да, у вас позвоління багато, тобто ємкість ваша велика, вона прийняла на себе багато енергії, але через тіло ви її не виводите. А, і ця енергія не проходить, ви її не проводите. Дуже класно проводить енергію цвяхостояння, дуже класно енергію проводить, коли ми ходимо по нашій траві і відчуваємо, як земля допомагає нам проводити цю енергію. Але також дуже класно енергію проводить спорт. Тому важливо займатися спортом, але свідомо. Медитації класно проводять енергію. Також просто фокус уваги на частинах тіла. Я про це дуже часто розказую, буду розказувати це на В одному проєкті, який я планую наступного року запускати. Я про це буду говорити, що перше, що ми маємо навчитися, розуміти мову тіла. Тіло нам завжди підскаже, де закапсулювалася ця енергія. Енергія – це оце те, що ми набажали, але ми маємо це відпускати, щоб воно не затримувалось в нашому тілі. Але якщо вже затрималось, ми маємо його вивести, тому що в протилежному чи, випадку буде недомагання, буде слабкість. Тому що завжди буває, коли натхнення, що у нас, а, у нас з'являються сили, да? Хоч хочеться якусь цукерку, раз і сила з'явилася, хочеться якесь плаття, раз і сила з'явилася піти на якусь вечірку, начебто ти весь день лежав, лежав, нічого робити не міг, але тут потрібно йти на якусь гулянку, то все, у нас енергія з'явилася. Так, енергія приходить, тобто ідеї приходять, але важливо їх проводити, важливо, щоб випускати, тому важливо рухатися, ходити, займатися спортом, важливо реалізовувати те, на що прийшла взагалі-то енергія, на яку ідею. Важливо зробити мінімальний хоча б якийсь в цьому напрямку рух. І далі остаток енергії, якщо ти вже дуже розкачаний, бажання великі, проводимо це хоча б через тіло. Обов'язково вся ця енергія має пройти через наше тіло, вона не має застоюватися в тілі. Тому надважливо це знати і розуміти. Я впевнена, що ви мене зрозуміли. Якщо ні, пишіть в коментарях, буду більше про це розказувати, але слідкуйте за мною, тому що в наступному році я буду запускати, і взагалі в цих влогмасах я буду більше розкривати і розказувати, про що буде в наступному році мій проєкт, але там буде багато саме про це, як проводити енергію, як розуміти мову свого тіла. Все, я вас обіймаю, я маю дівчат виводити з медитації, закінчувати наш клас, обіймаю вас серцем і душею. До наступної зустрічі. Ви найкраще. Пробуджуйте ваше тіло. Я дуже сподіваюся, що вам вдалося розслабитись. У мене вечір. Я вже з вами попрощалася, але я зараз буду робити догляд, тому вирішила ще трошечки записати відео і з вами трошечки поговорити. Запалю свічку. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця – це день Лакшмі. Я завжди в цей день максимально намагаюся приділити увагу своїй жінці всередині, тому це завжди масочки. Вони є протягом дня, протягом тижня, але особливо в п'ятницю я роблю або маску на волосся, і я піклуюся про волосся, або на ступні, і працюю прямо з ногами, масаж, роблю педикюр, роблю, або ж з обличчям. Ну, от сьогодні у мене будуть сили лише на обличчя, тому що я втомилася.
От тому зараз я вмиваюся і буду вам показувати всі процеси. І моя подруга краща, вона працювала з косметикою Dermalogica. У мене така велика банка, мені здається, мені хватить на півжиття, тому що тут просто грамулечка потрібна. Ну, наступний крок це буде від Ritual скраб. Він такий м'якенький, дуже делікатний. Скраб роблю не дуже часто, ну, десь два рази на тиждень то точно роблю, але він у мене дуже такий м'який. Тобто один раз я роблю десь на тиждень ензимною пудрою і один раз цим. Ваші ритуали, ваші ритуали краси, ваші ритуали королеви, я їх так називаю. Мені дуже подобається ця назва. Як ви піклуєтесь про себе? Я прям відчуваю, коли я приділяю увагу собі як жінці, наскільки, от я навіть зараз я відчуваю, що енергія приходить до мого тіла, тому що <laughs> зараз як цифровий психолог скажу, що у мене приходить енергія через турботу до мого тіла, по моїм енергіям, коли я звільняюсь від чогось старого, коли я запускаю новий проєкт, в цьому моя сила, і на це мені завжди приходить енергія. Є. Знову. І от я вам показувала, я купила Neutrogena. Ну, я знаю що точно, що це швейцарський бренд, тому що я кремом раніше пользувалась, користувалася. От. І хочу спробувати їх маску. Мені здається, що це глина. От. Ну, і значить, це буде зужувати пори. І це добре для мене. А чого б вам хотілося, я вже говорила це в одному відео, і не в одному, <laughs> про те, що чого б вам хотілося від мене почути, побачити в відео, тому що я збираюся, не збираюсь, моя ціль – це десять тисяч підписників на цьому каналі. А чому саме десять тисяч? Просто мені так хочеться. <laughs> Просто я люблю десять тисяч. От. Так, ну, начебто досить. Все. Засікаю три хвилини і повертаюсь до вас через три хвилини. Для вас це буде одна секунда.
Ну що, пройшло трошечки більше трьох хвилин, масочка висохла, я відчуваю. Досить, до речі, не стягнута шкіра, досить приємно, і цей холодок мені прям дуже подобається. От. Ну, я відчуваю стягнутість, але така дуже окей. Але відчуття на шкірі дуже приємне, не стягнута шкіра. Мені подобається відчуття. Отакий у мене вечірній догляд, потім буду наносити е, тон, тонік, потім буде у мене ще серум і кремчик під очі.
Друга маска — це в мене вечір.
Я не наношу крем на ніч. Ось так от моя виглядає рутина.